Майбутні комп'ютерні генії та видатні науковці відтепер матимуть черкаську прописку. Їх виховуватимуть у гімназії номер 9. Відтепер цей навчальний заклад має всі можливості для виховання дітей у сучасних умовах. Учні цієї гімназії перемогли у всеукраїнському конкурсі «Клас майбутнього» від Приватбанку. За це отримали обладнаний сучасною технікою навчальний кабінет.
Кабінет надсучасний, обладнання суперове. І на сьогодні ми кожного дня, от декілька днів вже працюємо, кожного дня для себе відкриваємо можливості цього кабінету. Надзвичайно зручно, надзвичайно цікаво.
За можливість навчатися у комп'ютеризованому класі школярі боролися 2 місяці. За цей час гімназисти зібрали рекордну по країні кількість карт юніора. За це отримали цінний подарунок – інтерактивну дошку, комп'ютеризоване робоче місце вчителя, систему управління класом, роутер, проектор та 20 сучасних планшетів. Таке оновлення відкриває чимало перспектив як перед учнями, так і вчителями.
Візуалізована подача будь-якої інформації, це можуть бути фільми, це можуть бути презентації, які одразу всі бачать. Клас обладнаний 20 планшетами, які теж в режимі реального часу можуть відображати все, що захоче вчитель показати зі свого комп'ютера. Це тести, які перевіряються миттєво.
Не натішаться таким комп'ютерним оновленням і учні гімназії. Тепер кожен урок для них – свято.
А якщо будуть такі планшети, то зачем, нащо нам зошити і книжки?
Сучасна техніка. Вона дає дітям більше змог навчатися.
Це великі перспективи, які відкриває перед нами наша гімназія. Ми зможемо добре усвідомлювати більш навчальний процес, ми зможемо більше займатися з інтерактивними якимись іграми, можемо займатися на планшетах. Найцікавіше, звичайно, це з цієї інтерактивної доски.
На цьому Приватбанк зупинятися не збирається. Уже у жовтні оголосить про старт нового етапу всеукраїнського конкурсу «Клас майбутнього».
Та школа, гімназія, ліцей, який покаже найбільшу кількість відкриття карти юніора на кожного учня, являється переможцем даної акції. А призи будуть в двох градаціях: це інтерактивний клас, такий же самий, як в 9-й гімназії, і та школа, де кількість дітей менше 500 дітей, це спортивний інвентар на 15 тисяч гривень.
Доповнити свою школу інтерактивним класом має змогу кожен навчальний заклад Черкащини. Для цього потрібно зібрати рекордну кількість карт юніора.